Мені з дитинства подобалось розмальовувати розмальовки там різні, ось таке. І потім почав займатися цим більш серйозно вже.
Сьогодні Максим Золотарьов – випускник Ковельської художньої школи. А ще 2 роки тому, у квітні, він приїхав на Волинь рятуватися від війни. Родом 16-річний хлопчик з Бахмута.
Мене мама розбудила. І сказала: ось так, ось так, ти не йдеш в школу. Вона сказала, я ще не знаю точно, але ось так. Таке відбувається.
Про життя в підвалі та вибухи зараз розповідає спокійно.
Ну так, да, <laughs> неприємно. Перші рази дуже страшно, потім більш звикаєш до цього. Я думаю, це треба було очікувати. Це просто було. Це мало було статися рано чи пізно, я так думаю.
Тікали від окупантів, каже, якнайдалі.
Все ж таки лінія фронту підійшла до міста, все ближче і ближче, і треба було вибирати місце більш безпечніше, ніж було там. Безпечне, спокійне місце, далеко від всієї суєти і всього іншого. Нові друзі з'явилися не швидко, але адаптуватися було не дуже складно.
Професійним малюванням хлопець займається з 10 років. У художню школу поступив в Бахмуті. На щастя, в Ковелі, куди переселилися, теж діє художня школа. Працюють професійні викладачі. Зараз Максим у 10 класі та вже знає, пов'яже своє життя з малюванням.
Дизайн, архітектура, може геймдизайн. Подивимось, я ще не визначився. Дуже багато, дуже велике поле вибору.
Максим серед 11 випускників художньої школи. Із завершенням навчання у знаному в громаді закладі вітає ковельський міський голова Ігор Чайка.
Художники – це особливі люди, вони по-особливому бачать. І там, де ми, можливо, бачимо одновимірність, вони завжди бачать багатовимірність. І це, повірте, вам знадобиться по життю. Пам'ятайте, що у вас тут є батьки, є ваші вчителі, <clears throat> які завжди готові вас прийняти, підтримати добрим словом. Ну і, звичайно, у вас є ваше рідне місто, яке повинно розвиватися і бути таким же гарним і красивим, як ваші роботи.
Звісно, війна внесла свої корективи у те, що малюють діти, ділиться директорка художньої школи. Мрія ковельських дітей викладена на папері. Єдина перемога України.
І багато наших малюнків є патріотичних, які ми направили і в лави ЗСУ нашим воїнам, і на різні конкурси, і на міжнародні проекти. Все це свідчить про те, що наші діти ростуть дійсно патріотами України. Їхнє дитинство, воно сповнено такими історичними подіями, вони є свідками цих подій, і це на все життя їм запам'ятається і закарбується ще особливо і тим, що вони брали свою посильну участь в наближенні перемоги.
У Максима мрія про мир пов'язана з іншою. Він має надію повернутися додому. Хоча, каже, повернутися, певно, вже і нікуди. Рідний будинок, наймовірніше, росіяни знищили.
Скоріше його вже нема. Фотографії, скоріш за все, відео там таке. Я не думаю. Хоча хотілося б. Але це вже буде інше місце, якщо його відбудують.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.